Вітаю вас, шановні друзі. З вами я, Олексій Кучеренко. Сьогодні четвер, 9 лютого, 351-й день повномасштабної війни. А напад значно більше йде, ви згадуєте, 14-й рік. Сьогодні, як завжди, випуск проєкту Олексія Кучеренка про політику без політики. Одразу зазначу, які теми швидко сьогодні я обмалюємо і обговоримо для того, щоб там правильно побудувати сьогоднішню нашу зустріч. Перше, Зеленський візит в Європа. Друге, це пам'ятники. У нас зносять пам'ятники, і з нього буде третя тема – це яйця. Чи приведе пам'ятники знесення до зниження ціни на яйця для наших бійців лав Збройних сил. Четверте, це ми поговоримо про корпоратизацію Енергоатому. П'яте, я розкажу, як пройшло засідання комітету Верховної Ради по графіках, по стабілізації енергопостачання і справедливому розподілу. Ну і шосте, декілька нарисів стосовно ситуації в Нафтогазі, в першу чергу стосовно продовження епопеї Коболєва за грати. Show must go on. Отже, перше, Зеленський, Європа. Немає сумнівів, що це, безумовно, дуже не просто значна, визначна подія в історії України, і в сучасній, і взагалі в історії України. Ви бачите, який потужний візит. Він таємно готувався, це абсолютно правильно. Ви бачили зустріч з прем'єр-міністром Великої Британії, ви бачили аудієнцію у короля Великої Британії Чарльза. Одразу після цього в дуже напруженому турне цьому була зустріч з Макроном, з президентом Франції і Шольцем, канцлером Німеччини, і зустріч в Європарламенті. Всі зустрічі дуже потужні. Хочу дійсно зняти капелюха, що президент України на сьогодні максимально використовує цю ситуацію і свої таланти, в тому числі, давайте будемо відвертими, і акторські таланти. Ми бачимо, яка в нього англійська мова вже абсолютно достатня. Ми бачимо, що наскільки риторика його потужна, ми бачимо, які дійсно потужні спічі і спічрайтери працюють. Це ми розуміємо, давайте будемо відвертими, але це все абсолютно потрібно для того, щоб Україна отримала нарешті довгоочікувану допомогу, щоб вона була не пізніше, ніж треба, а щоб вона дійсно допомогла нам запобігти очікуваному нападу, очікуваному там тиску на фронтах, про що ви дізнаєтеся з засобів масової інформації. Важко прокоментувати, наскільки там чітко графіки будуть дотримуватися по озброєнню, але, як я зрозумів, є абсолютна перспектива вже в лютому отримати танки, і це дуже потужно при обороні наших позицій. Безумовно, я розумію, принципово вирішене питання бойових літаків, це так само вкрай потрібно. Ну що ж, браво, Володимир Олександрович, тепер ваша функція як оцього головного дипломата Верховного головнокомандуюча виконана. Тепер ви повертаєтеся додому, бо в нас з вами тут роботи не початий край над, на жаль, дуже непрофесійними діями уряду, діями коаліції, діями монокоаліції в енергетиці, в економіці, в податковій сфері, в імітації боротьби з корупцією і так далі і тому подібне. Тут я, на превеликий жаль, можу сказати, що конструкція не працює. Казав це і ще раз неоднократно буду повторювати, недієздатна, як на мене, ця конструкція, монокоаліція не здатна виконати свою функцію. Я готовий це доводити десятками фактів. Я думаю, що ви і самі все це розумієте. Відповідно, на жаль, недієздатний уряд, який в статусі департаменту Офісу президента, він якусь функцію виконує, але точно він не відповідає за ситуацію в економіці і точно він не є тим центром прийняття рішень, яким мав би бути згідно з Конституцією. Ще раз підкреслюю, якщо під час війни треба якісь зміни вносити до законів України під час воєнного стану стосовно функцій Офісу президента і його відповідальності як керівного виконавчого органу, будь ласка, вносіть ці зміни, вони не такі важкі. У вас є РНБО. РНБО має всі конституційні повноваження бути дійсно центром прийняття рішень і контролем за діями виконавчої влади. Але це треба зміни внести для того, щоб не було управлінського хаосу, який в першу чергу ми спостерігаємо сьогодні і в урядових рішень, і я особисто спостерігаю в енергетичній сфері. Коли таємний енергокомісар Ростислав Шурма, я навіть не хочу казати про його ОПЗЖсне минуле. Я просто не хочу. Добре, може перевиховався хлопець, може став революціонером з Майдану, там, був ОПЗЖистом під Януковичем, став революціонером. Бува таке. Але хочу сказати, що така система управління, коли тіньовий енергокомісар знаходиться в офісі президента, а публічний, не мов би міністр, не мов би голова НКРКП, який має відповідні інші структури, які мають виконувати свою функцію, по суті виконують його доручення і перетворилися в таких, ну, обслуговуючий персонал. На превеликий жаль, не працює ця конструкція, неприпустимо це робити під час війни. Далі. Пам'ятники. Сьогодні інша визначна подія в житті, внутрішньому житті, ну це сарказм, звісно, українців і киян в першу чергу, це знесення, добивання пам'ятників оцих, як їх там, злочинної нащадків злочинної влади, злочинної епохи, злочинної країни, в якій, до речі, народилося, ну, думаю, точно більше половини українців. І так чи інакше, кожен з вас, хто мене чує, сьогодні я бачить, розуміє, що або його батько з мамою, або його діти з бабусею, або і ті, і інші, і так далі. Вони народилися і жили в тій країні за таких умов, і воно було, і щоб вони не робили, нікуди ви це не дінете. Просто до цього треба нормально, адекватно ставитися. Чому для мене ці два пам'ятники, я маю на увазі пам'ятник Чкалову у сквері Чкалова, вулиця колишня Чкалова, зараз як вона, Вилетіло з голови. І пам'ятник Ватутіну на Грушевського. Так ось, хочу сказати, це для мене, ну, культові місця. Моє дитинство і юнацтво пройшло на вулиці тодішньої Менжинського, зараз Дмитрівська, 2, от прямо за цирком будинок, де книжковий світ, хто згадує, був. От я там на 8-му поверхі своє дитинство, юнацтво провів. Зрозуміло, що цей вулиця Чкалова для мене була ключовою, і цей пам'ятник, і сквер, де ми, ну, як юнаки робили все, що робили в той час юнаки. І так само і монумент Ватутіну, любите ви його чи не любите, так чи інакше, <laughs> цей воєначальник разом з армією, в якій були українці, багато мільйонів українців, він звільняв Київ від окупантів. Ще раз. Бо якщо хтось вважає, що німці, німецько-фашистські загарбники не були окупантами, то йому до лікаря, до психіатра треба. І тому казати поганий воєначальник і командир Ватутін, непоганий, це справа для професіоналів. Але як би то не було, в свій час, а це було 6 листопада 43-го року, Київ було звільнено від окупантів, від німецько-фашистських загарбників. Крапка. Все інше – це маячня, яка, на превеликий жаль, я не про Ватутіна і не про Чкалова, да Бог з ними, знесли, ну, рішення я не схвалюю, але розумію цей психоз. Але я переконаний інше, задаю ключове питання. А чому так довго ви тягнули із знесенням цих пам'ятників? А чому не можна було раніше? І от в мене якось дві події синхронізувалися. Одна подія – це чергова лавіна дуже потужних корупційних скандалів, податкова адміністрація, мільйони в доларах, мільйони у голови податкової інспекції Києва, це звільнення митниці всього складу, зрозуміло, яка там корупція, це яйця по 17 гривень, які ніхто ніколи не забуде, бо вони вже увійшли в анали, розумієте, української історії, яйця по 17 гривень за штуку. І оце все вибуркнуло, а одразу для того, щоб загасити, ну, знесли ви пам'ятники. Я задаю просте банальне питання. Скажіть, будь ласка, після, от завтра, от сьогодні знесли Чкалова, Ватутіна, завтра вже яйця не будуть по 17 для Збройних сил, завтра податківці не будуть вже брати гроші величезні з бізнесу, там і мільйони, там писати там хотілки на мільйон доларів. Завтра на митниці ви порядок вже наведете, да? Завтра в енергетиці схеми ви приберете всі, в Нафтогазі, в інших там структурах, в Енергоатомі. Точно, завтра воно все запрацює. Ну, будемо молитися, але питання, зрозуміло, саркастичне. Тому цей пам'ятникопад, він не випадковий, повірте мені. Я не про Ватутіна, не про Чкалова, думаю, що це останнє вже. Що далі ви будете зносити? Що ще? Міст Патона ви будете зносити? Так він і сам впаде, бо туди ніхто грошей не впадає. 53-го року народження цей міст. Вибачте, повністю замортизований, який давно треба капітальний ремонт робити. Продовжуємо далі. Продовжуємо далі.
Енергоатом. В понеділок Верховна Рада проголосувала законопроект в другому читанні про корпоратизацію Енергоатома. Енергоатом – це наше стратегічне підприємство. Це 5 станцій, ну одна Чорнобильська, ви знаєте, там вона також в структурі, вона в особливому статусі. Це 4 станції, в тому числі Запорізька тимчасово окупована, це 15 ядерних блоків, це половина генерації електроенергії, які гарантують і забезпечують те, що у населення під час війни не ринкова ціна, як в Європі на електроенергію, а така, яка є. Навіть населення і зараз і тій ціні ціною не дуже задоволено. І там, на жаль, ми вже відчуваємо, що готується збільшення ціни. Про це оголосив і голова НКРКП пан Ущаповський. Але це таке окреме питання. Будемо моніторити, я вам далі буду все пояснювати. Але в цій ситуації брати і відстороняти від держави, по суті, це підприємство, проводити корпоратизацію, зараз поясню, що це таке, передавати на баланс оцього нової юридичної особи всі атомні станції, все майно, причому частина його окупована, хто ж знає, яке там майно реальне, хто аудит проведе, і дозволити брати кредити, по суті, під заставу оцього майна. От що таке корпоратизація. І коли розповідають вам байки, що це якісь сучасні проривні технології управління європейські, не вірте цим байкам. Бо корпоративна культура в країні має устаканитися і створитися одночасно з культурою правовою, з культурою судовою, з культурою поведінки, з культурою, взагалі з підняттям рівня української демократії і рівня громадян України. От одночасно має відбутися корпоративна культура управління в Україні. Якщо цього не зробити, то вся ця маячня призводить до того, до чого вона призвела в НАК «Нафтогазі». От один до одного НАК «Нафтогаз» 7 років тому пройшов корпоратизацію. Вам ці проходимці, авантюристи Коболєв, Вітренко, Ковалів, це білі інші там авантюристи, Мілованов, там, вони розповідали байду, що це все дуже сучасний механізм ефективного управління. Що маємо на виході? 7 років корпоративного управління НАК «Нафтогазу». Банкрутство повне перед зовнішніми кредиторами, банкрутство внутрішнє, бо величезні борги без бюджетної підтримки зараз НАК «Нафтогаз» не вигребе, колосальні зловживання, скандали з преміями цинічними, повністю відірвано від реалій і безкарне правління на чолі то з Коболєвим, то з Вітренком, і так само така звана наглядова рада, вибачте, в яку В яку, до речі, зараз 3 тижні тому ввели тих же персонажів, які свого часу вже були в наглядовій раді, і їх робота була визнана незадовільною. От вам результат цієї корпоратизації. Тому байки не розповідайте. І коли ви кажете, що після корпоратизації зможе бути ефективне управління, яке не зміг здійснити уряд, який управляв Енергоатомом останні роки, на користь Російської Федерації, пана Деркача і інших авантюристів російських, це окремо, що рано чи пізно ми обов'язково розберемося. Я розумію, з якого рівня кришується вся ця схема довгограюча, але ж почитайте засобами інформації, там абсолютно конкретні факти про вплив Росатома і відповідних персонажів на управління поточне Енергоатомом. Так от, якщо ви за часів нинішнього уряду не здатні ефективно управляти Енергоатомом, то я задаю питання: а може не треба корпоратизувати Енергоатом? Може уряд треба професійний зробити, який не буде ваньками-встаньками під Офісом президента виконувати дурні абсолютно доручення, злочинні і антиукраїнські, які шкодять і Україні, і енергетиці України. Може так краще зробити? Ну ви ж так не робите, тому що, безумовно, вигідніше корпоратизувати, і в результаті пройде певний час, і нам скажуть, ціни мають зростати, бо це вже корпоратизоване підприємство «Енергоатом», незалежна якась наглядова рада, і вона буде командувати парадом. От мій прогноз на майбутнє з цієї корпоратизації. Переходимо далі швидко. В комітеті у вівторок було розглянуто за моєю ініціативою. До речі, дякую Герусу, голові комітету, як би то не було, зараз достатньо конструктивно працює, і ми з ним знаходимо спільну мову в певних моментах. Ми провели нараду закриту з усіма обленерго, це ОСР називаються оператори систем розподілу, з Укренерго, з міністерством, з НКРКП стосовно ситуації в енергетиці. Народ був ж дуже незадоволений оцим несправедливим розподілом електроенергії. Як між регіонами, і це виливалося в абсолютно різні графіки і ліміти. Ви розумієте, що коли в Закарпатті там отримували там 2 години світла, 6 годин без світла, а ми ж знаємо, що інша ситуація була в тому числі і в Києві, то зрозуміло, що задоволення не буде. І народ скаржився, скаржився, і правильно робив, що скаржився, але НКРКП вирішила зробити крайніми винними тільки оці обленерго. У обленерго є свої проколи, є свої косяки та штанги, це я вам гарантую. Але зрозумійте, будь ласка, вони в єдиному ланцюгу. Генерація, Укренерго – це високовольтні мережі, система національна передач, і обленерго – це локальні, регіональні мережі. І якщо не вистачає генерації, якщо розбомблені, зруйновані підстанції в системі енергопередачі країни, як це зараз в Одесі відбувається, бо там зруйнували підстанції Укренерго, ключові, то не можна туди фізично поставити потужності наших станцій, які сьогодні достатньо добре працюють, і дефіцит скорочується. І от, на жаль, от таку ситуацію маємо. Тому закликаю, і весь комітет спокійно послухав і Побажали всім енергетикам виступати єдиною командою. Розуміти, що головний наш ворог і головні причини проблем в енергетиці із її відсутністю – це Путін і його армада, його банда, і його ракетні удари і дронові удари. Молитися на сили протиповітряної оборони, молитися на наших енергетиків всього цього ланцюгу, вимагати, просити, благати, щоб вони єдиною командою максимально ефективно сьогодні боролися із ворогом, і з наслідками ударів ворога. І забезпечили, відповідно, безумовно, справедливий розподіл ресурсу, якого в певні часи може не вистачати. Хоча сьогодні ситуація набагато краще по всій країні. Єдине, безумовно, співчуваю одеситам. Ну, я вам пояснив головну причину, чому так відбулося. І останнє. Щоб завершити, то не дамо спекулювати жодному органу, починаючи з НКРКП, не дамо спекулювати і виконувати політичні замовлення певних політиканів, які дають доручення Незалежній національній комісії, на превеликий жаль. І останнє. НАК «Нафтогаз», Коболєв. Епопея не скінчилася, вона тільки починається. Незважаючи на те, що суд першої інстанції підтримав чомусь Коболєва, це Вищий антикорупційний суд. Почитайте, будь ласка, 3 дні тому на «Українській правді» був і в мене в блозі в Фейсбуці був дуже ефективний фаховий аналіз юридичної ситуації. Однозначно вам заявляю. Коболєв прохіндій, авантюрист і злочинець. Премія виплачена незаконно, що перша, що друга. Перша премія, вона всупереч постанові відповідній урядові, яка обмежувала розмір цієї премії. Максимум, що він міг виплатити собі, 35 мільйонів гривень. Максимум. Це от по повній програмі, згідно з діючою постановою. Він виплатив собі 266 мільйонів гривень, що дозволила йому зробити, безумовно, наглядова рада на чолі з так званою членкинею наглядової ради, громадянкою Великобританії Клер Спотісвуд, авантюристка ще та. Схема дуже проста. Коболєв, як голова правління, виписує премії Клер Спотісвуд. Клер Спотісвуд та інші члени та членкині наглядової ради підтримують премію Коболєва. От вони обмінялися грошима НАК «Нафтогаза». Як ви думаєте, звідки взялися у НАК «Нафтогазі» гроші для виплати цих премій? Правильно, з наших з вами грошей, які ми заплатили при підвищенні ціни на газ. До речі, премію було виплачено до поступлення грошей від РАО «Газпрома». Це абсолютно доведений факт. І останнє. Цей покидьок примудрився не тільки перший транш премії, він і другий собі примудрився виписати, але оскільки боявся, що не дочекається, то він зробив дуже хитро.
Він під гарантію НАК «Нафтогаза» оформив кредит в банку, і цей кредит пустив собі на премію вже інша цифра – 388 мільйонів гривень, що приблизно складало 16 мільйонів доларів. 10 і 16 – 26 мільйонів доларів. Це те, що Коболєв, авантюрист, сукін син, подонок, витягнув з НАК «Нафтогаза» з наших грошей. І от завдання, я благаю, і НАБУ, і спеціальна антикорупційна прокуратура, доведіть ці очевидні факти, вони на поверхні. І ми зробимо все, щоб суд не міг приймати рішення по якомусь телефонному дзвінку, навіть з якоїсь далекої країни. Я не знаю, хто там радив нашому суду, але я знаю, що цей дзвінок відбувся. Дуже пильно стежимо. Злочинці, такі як Коболєв, Вітренко, мають бути покарані, бо Ватутін і Чкалов то давно було, 100 років тому, да? А Коболєв і Вітренко це зараз. Тому ми стежимо за цим і пропоную дійсно це зробити, ну, таким нашим громадським обов'язком, покарати цих злочинців. А те, що вони наробили набагато більше шкоди нанесли державі, це визначено актом державного аудита, який я неодноразово публікував і який я запропонував особисто надрукувати на сторінках дуже потужного демократичного видання «Українська правда» на чолі з її головним редактором Севгіль, пані Севгіль. От, пропоную пані Севгіль виконати свій громадянський обов'язок, журналістську етику дотримуватися, Севгіль Мусаєва, вибачте, і надрукувати цей арбітраж. Це не суб'єктивна думка Олексія Кучеренка, це акт державного аудиту, Держаудитслужби. Дякую всім за увагу. З вами був Олексій Кучеренко. Слава Україні! Ми переможемо. Але готуємося до запеклої дуже протистояння, яке, на жаль, от зараз розгортається. Дякую, до побачення.